Ви знаєте, багато людей намагаються достигнути якогось результату в Господі, в служінні йому, але не можуть. Чому? Тому що будують вже на новій основі, не під'єднуючись до віри святих. Знаєте, є пророк Ілія, який був помазаний Богом. Він великі чудеса творив, але був його учень, це був Єлисей, який отримав двойне помазання. Це взагалі, представте, да? Він вже не будував одразу на своїй новій основі, а він вже вступив у відносини з Господом на рівні Ілії і ще вище. Він вступив в цю віру, віру святих. І він будував і достиг ще більших, да, чудес. І це обітування сьогодні людей, коли мають пророків, єпископів у себе в житті, коли мають наставників, як, як і апостол Павло говорить, да, підкоряйтесь наставника, підражайте їхній вірі, бачачи кінчину їхнього життя, да, він говорить, подражайте їхній вірі, переймайте їхню віру і будуйте вже на цьому фундаменті. Ви, ви достигнете ще більших висот, тому що ви вже будуєте на тому фундаменті, який заложили вони. Не будуйте з самого початку, да, а устрояйте дім духовний, як живе каміння на вірі святих. І е, як відбулося, да? Єлія, Ілія, він мав возноситися вже, йти до Бога. Він вже знав, що він буде йти до Бога, і він говорить Єлисею, іди. І він говорить, ні, я буду йти з тобою. Три рази він йому сказав, три рази він говорить, я буду йти. Він говорить, що ти хочеш? Він говорить, я хочу, що ти хочеш від мене, да? Якщо я відходжу. Він говорить, хочу двойного помазання. Він говорить, що ти побачиш, коли я буду возноситися, то ти отримаєш. І Ілія Господь забрав на огненій колесниці в небо, і він скинув своє одіяння. Да? І Єлисей, який прийняв, він прийняв це двойне помазання. Він прийняв, він почитав людину Божу, він йшов до кінця, він е, приносив йому просто, да, прислужував йому. Спочатку він переймав нього, він учився в нього, і далі, вже прийнявши це двойне помазання, він був, ну, йому не треба було будувати, всі знали, хто це такий, да, тому що він прийняв це помазання від Ілії. І ми сьогодні маємо таке ж таке обітування, як Господь говорить, приймайте віру святих, поєднуйтеся з людьми Божими і маєте, будете мати більший результат в своєму житті. Багато сьогодні є гордості, люди не хочуть поєднуватися, для них не цінні люди Божі, вони не дивляться, хто це, що це, вони гордість свої такі погружаються і потім не мають результату. І Господь говорить, чому? Тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І Єлісей, він був смирений перед людиною Божою, він просто руки там йому вмивав і отримав двойне помазання.